На календарі 4 грудня, четвер. Схід сонця о 7 годині 41 хвилина, захід о 16 годині. Тривалість дня 8 годин 19 хвилин. Місяць у Тельці, йде 12-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Марія та Олександр. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 4 грудня – Введення. Велике свято. Повна його назва – Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Марії. Називають його також Третьою Пречистою, перша і друга 28 серпня та 21 вересня. За святим Писанням батьки Марії, Анна та Іоаким, до старості не мали дітей. Батько в молитвах просив у Творця дитину, і народилася Марія. Коли дівчинці виповнилося 3 роки, її віддали, ввели до храму, звідси і введення. Відтоді все своє життя вона присвятила служінню Господові, навчаючи людей бути милосердними і добрими. Здавна введення знаменувало початок нового господарського року. Його святкують в різних місцевостях по-різному, але з однією надією накликати багатство і добробут на наступний рік. У селах ворожать про майбутній урожай, обкурюють корів пахучим зіллям із примовляннями, щоб водилася худоба. На введення не можна копати землю, бо земля спочиває і сил набирається на літо. Не прийнято позичати грошей. В ніч проти введення святять воду, яка вважається дуже цілющою. Цього дня стежать за погодою і ворожать, якою вона буде на інші грудневі свята. На введення мороз усі свята морозні, а коли тепло, то й свята теплими будуть. Раніше цей день називали воротами зими і говорили: «Введення прийшло, зиму привело». Якщо на введення похолодає, то зима буде суворою. Якщо сніг випаде до введення, то він може розтанути. Якщо після, то не розтане аж до весни. А зараз якою буде погода 4 грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області переважатиме ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 773 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 82%. В Миколаєві вночі прогнозується до 10-12 градусів морозу, а вдень потеплішає від 11 до 5 нижче нуля.
На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 9 до мінус 6 градусів, а вдень коливатимуться в межах 6-2 градусів з позначкою мінус. Максимальна температура цього дня плюс 14,3 градуси тепла була зафіксована у 1986 та 2008 роках, а мінімальна – мінус 12,9 морозу у 1963 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 4 грудня? Овни. День несе розчарування і несподівані повороти долі. Комерційні операції не принесуть очікуваного результату. Можливі всякого роду помилки і непорозуміння, любовні розчарування. Тельці. Імовірні різкі зміни настрою, проявіть витримку і терпіння, і хмари скоро розійдуться, відносини з близькими стануть зрозумілими і гармонійними. Зверніть увагу на здоров'я, можливі травми і нервові зриви. Близнюки. День відпочинку, очищення думок. Ймовірно, вам вдасться завершити відкладені справи або з'ясувати незрозумілі питання. Приділіть увагу здоров'ю. В разі нездужання зверніться до лікаря. Раки. Вам раптом може здатися, що все втратило сенс, однак незабаром ви відчуєте впевненість у своїх силах. Відносини з близькими владнаються. Леви. Сприятливий день для активного відпочинку, прогулянок по зимовому парку, спілкування з близькими людьми. Не варто займатися важкою фізичною роботою або справами, що потребують монотонності у виконанні. Діви. Життєвий тонус знижений, не варто починати нові справи, підписувати документи, швидко їздити, можливі помилки і непорозуміння. В разі потреби зверніться за допомогою до близьких родичів або друзів. Терези. Відкладіть поїздки, подорожі і великі придбання. Крім того, вам доведеться зробити щонебудь для досягнення гармонії у власному домі. Скорпіони. Цього дня ви будете цілком здорові, якщо не звертати уваги на деяку нервозність, але все одно подумайте про зміцнення свого здоров'я. Цей день відзначений новими зустрічами і несподіваними знайомствами. Стрільці. Будьте обачні. Ймовірно, вам доведеться вирішувати безліч проблем одночасно. Ви ризикуєте помилитися, що негативно позначиться на результаті. Уникайте непотрібних суперечок. Хоробрість і оптимізм дозволять вам з честю вийти з неправильних ситуацій.
Козероги. Всі прояви почуттів гармонізовані, відновлюється стабільність і душевна рівновага. Зірки рекомендують тверезо оцінити достоїнства партнерів. Активний відпочинок і прогулянка на свіжому повітрі обрадує ваших дітей. Водолії. У спілкуванні з людьми дотримуйтеся обачності, ймовірні невірна інформація, брехня, обман. Краще зайняти вичікувальну позицію, не втручайтеся ні в які суперечки або дискусії. Риби. День сприятливий для поїздок і подорожей. Однак не всі риби зможуть це собі дозволити через нестачу грошей. Нові плани зажадають активності, розширення кола знайомств, встановлення ділових контактів. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усіх задумів.